Я вас усіх вітаю, дякувати Богу за цей час, коли ми можемо звернутися до Його Слова і в тиші почути голос Бога, який проговорює до кожного з нас. Продовжуємо читати послання до Колосян, другий розділ з 8 вірша і нижче. Павло каже: стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою, за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в нім повноту, а Він – голова всякої влади начальства. Ви в ньому були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне Христовим обрізанням. Ви були з ним поховані в хрещенні, у ньому ви і разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади, начальства, сміливо їх вивів на посміховисько і перемігши їх на хресті. Стережіться, щоб ніхто вас не звів. Увесь другий розділ Павло якраз він торкається оцеї єресі, яка була в цій церкві. Колись прийшов до нього чоловік, до Павла у в'язницю, розповів про цю церкву в Колосах, і він також розповів, що є там те навчання, яке не від Христа, є ті люди, які вчать чомусь іншому, але Христа вони ставлять вже на інше місце, на друге місце. І ми бачили вже з перших віршів, ми читали, що Павло каже, хай потішаться їхні серця у любові поєднання для всякого багатства, повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрості і пізнання заховані. А це говорить, щоб ніхто вас не звів фальшивими доводами при суперечці. Були люди, які починали ці суперечки, які казали, що Христа недостатньо для спасіння. Треба якісь знання, треба ще щось додати до цього, і тоді ви можете спастись. Але він каже, що ви повинні розуміти, що у Христі є усі скарби премудрості і пізнання. У Христі ми все маємо. Але ми бачимо, що Павло застерігає і каже, стережіться, щоб ніхто вас не звів філософію та марною оманою, за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Якщо вас будуть вчити чомусь іншому, каже Павло, ви повинні бути пильними і побачити це. Звівши, за слово, яке тут використовує Павло, стережіться, щоб ніхто вас не звів, тобто, щоб ніхто не взяв вас у полон, ми можемо так сказати. Бо вже вчителя, вони крали правду, правду про Ісуса Христа. Ми з вами вже минулого разу говорили про шостий вірш. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так в ньому й ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому. Але вже вчителя вчили зовсім іншому. У них була своя філософія, своя наука, своє бачення усього цього. І вони хотіли узяти людей у полон, а Христос каже, прийдіть до мене і отримайте свободу. Ви отримаєте свободу, ви будете жити по волі Божої, і я вас звільню від рабства гріха. Але ми бачимо, що ці вчителя, лжевчителя, вони хотіли, щоб люди корилися їм, слухалися їх і робили те, що вони кажуть. Вони хотіли ввести у полон від істини, від Бога, увести цих людей. Передання людські, марна омана, філософія, любов до науки, що завгодно, але тільки не Христос. І це є для нас застереження, щоб ми сьогодні у світі, коли інформація дуже швидко поширюється, сьогодні ми можемо бачити різні навчання, навіть релігіозні навчання, чути, так би мовити, пастирів, які кажуть, ось де правда, і починають щось казати, а ти розумієш, що мене навчають іншому. Слово Боже говорить про інше, то ми повинні ось в цей момент казати цій людині стоп, або якщо це ми дивимося десь відео, ми повинні його перемикати і розуміти, що це нам не потрібно. Ми не повинні чути щось інше, що не є про Христа і від Христа. За стихіями світами, не за Христом. Бо в ньому, тобто в Христі, тілесно живе вся повнота Божества. В Ісусі Христі ми маємо оцю повноту. Навіщо нам щось людське? Навіщо ми туди ще щось привносимо? Коли Христос вже все сказав, а ми намагаємося щось своє вкласти.
Христос зробив на Голгофі все. Він вмер, Він воскрес. Навіщо нам ще щось? До Тимофію Павло попереджає Тимофія, і в першому посланні до Тимофія вже на закінчення, коли він закінчував своє послання, він каже Павло до Тимофію: «О, Тимофію, бережи передання, стережись марного базікання та суперечок знання, неправдиво названо так. Дехто віддався йому, та й від віри відпав, благодать з тобою. Бережи передання, те, що тобі передала мама, бабка твоя, і ми знаємо це, що вони його навчали Слову Божому. На той час це був закон, який Бог залишив народу своєму. І він каже, тримайся цього і стережись марного базікання. Ми можемо розмірковувати про все в цьому світі, як філософи. Що є філософія? Це є розмірковання над якоюсь темою. І це може бути без кінця і краю. Ми можемо також у цій філософії розмірковувати, як був створений світ. І кожен буде розповідати щось своє. Але ми знаємо, є правда. Є правда, що Бог створив цей світ. Навіщо нам ще щось додати і вигадувати? Суперечок, знання, неправдиво названого так. І ми бачимо, що дехто віддався і від віри відпав. Тому-то, каже Павло, що бережись цього, Тимофій, щоб ти від віри не відпав. Ти не відійшов від Христа. Бо, слухаючи людей, слухаючи оцю науку людську, яку сьогодні пропонують, сьогодні навіть пропонують, я знаю, як зробити тебе щасливою людиною. Роби ось це, ось це, ось це. Я знаю, як стати багатим. І люди цьому віддаються, вони починають туди йти і слухати. Але ми знаємо, що є Христос, в якому вся повнота. І ми повинні розуміти, що ми повинні слухати голос Бога. Ми повинні пам'ятати, чому навчав Ісус Христос. І ми бачимо, що в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Ще одна єресь, яку казали людям у цій церкві, що Христос не міг бути у тілі, якщо Він був Бог. Бо було таке навчання, що тіло є зло, а дух є добро. І тому, якщо Бог прийшов у тіло, Він не міг там бути, бо Він є добро, дух то є добро. І вони вчили цьому, що Христос це була людина, був пророком, навіть сьогодні це кажуть деякі, що Христос не міг бути Богом у плоті.
Але Павло каже, в ньому тілесно живе вся повнота божества. Бог прийшов на цю землю. Перший розділ Івана, ми знаємо цей розділ. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було на небі, потім прийшло до нас. Бог послав своє Слово на землю. І ми повинні знати це Слово, ми повинні чути це Слово і йти за цим Словом. В ньому є повнота всього. Філіппійцям 2 розділ з 5 вірша і нижче ми читаємо про це. Павло каже: нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі, ті ж самі думки, не інші, не щось своє там людське, хтось щось розповів вам, ні. Але ті, що у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. І ми бачимо, що він далі зробив. Упокорив себе, бувши слухняний до смерті і до смерті хресної. Тому той Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям клонялось кожне коліно небесних, земних, підземних, і кожен язик визнавав, що Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Тобто, як я казав, в цьому другому розділі Павло якраз і торкається оцих усіх єресій, і він їм розповідає, що є правда, що є істина, чого треба триматися, що Христос, Він був 100% Богом і 100% людиною. І тому то ми, якщо чуємо щось інше, ми повинні розуміти, що це не є вже правда, що це є щось людське і не є нормально. І ми бачимо, що 10-й вірш Павло каже, ви маєте в нім повноту. Ми маємо в нім повноту. А він голова всякої влади і начальства. Голова. Той, хто керує, той, хто є нашим поводирем, той, хто веде нас по цьому життю. І тому ми повинні його триматися і бути з ним. Друге Петро пише такі слова. У другому посланні, перший розділ, 3, 5 вірш. Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою, і через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність, покажіть у вашій вірі чесноту, чесноті пізнання і так далі.
Оце, що потрібно для життя та побожності, ми маємо в Ісусі Христі. Навіщо нам оці уроки, як стати щасливим? Навіщо нам уроки, як стати багатим? Навіщо нам оце людське навчання? Якщо ми все маємо в Ісусі Христі, потрібне для життя та побожності навіть. І нам це дає Божа сила, нам це дає Бог. І якщо людина каже, що ні, цього недостатньо Слова Божого, недостатньо молитви, треба ще щось. Ми можемо розуміти, це не є від Бога. Бо тільки в Бозі ми маємо все. І той, хто покликав нас славою, чеснотою, через них даровані нам цінні та великі обітниці. Бог обіцяв, я буду з вами до кінця. Я буду з вами. Якщо з нами Бог, то невже я сьогодні чогось мені буде бракувати, чогось мені Бог не дасть. Він дасть усе, що нам потрібно, для того, щоб ми могли пройти цей життєвий шлях і у вічності зустрітися з ним, як діти Божі. Нам даровані ці великі обітниці, і тому, каже, утікаючи від пожадливого світового тління, ми біжимо від цього світу, воно нам не потрібно, бо ми святі, відокремлені від цього світу, від гріха. Але при цьому це не говориться про те, що ми, як монахи, повинні замикатися в своїх будинках. Ні. Ми є у цьому світі, ми проповідуємо, але ми не дозволяємо цьому світу впливати на наш розум, на те, що ми вже знаємо, на те, чому ми вкорінені. Бо ми маємо Христа. Тому докладіть до цього вашу пильність, покажіть у вірі чесноту, у чесноті пізнанні, пізнанні стримані і так далі. Тобто це вже наша відповідальність, як я сьогодні живу, що я сьогодні роблю. І далі Павло каже, ви в ньому були і обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне Христовим обрізанням. Ви були з ним поховані в хрещенні, у ньому ви і разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. Це ще одне було таке навчання, що треба пройти через обрізання. Але Павло каже, навіщо воно вам потрібно? Ви маєте нерукотворне обрізання, скинувши людське тіло гріховне Христовим обрізанням. Христос вже все зробив, а ви ще щось додаєте до цього. Христос вам дарує прощення гріхів, а ви кажете, цього недостатньо, мені треба щось своє внести. Каже, навіщо вам це потрібно? Теж послання до Філіппійців, вже третій розділ ми читаємо, Що написано, пише Павло: стережіться собак, стережіться працівників лихих, стережіться обрізання, бо обрізання то ми, що служимо Богу Духом, а хвалимось Христом Ісусом і не кладемо надії на тіло. Хоча я міг би мати надію на тіло, каже Павло. Ми не кладемо надію на тіло. Чому? Христос мене спас. Я вже не буду звертатися до римлян, послання, де Павло приводить, наприклад, Авраама. Каже, коли Бог поглянув на нього і побачив в нього віру і праведність. Він побачив віру до обрізання, каже Павло, і це вже йому зарахувалось у праведність. А обрізання це вже було наслідки, це як свідчення, що він є вірний Богу, що він є віруюча людина. Але віра була перед усім. І тому, то каже Павло, стережіться тому, хто вимагає від вас цього. Це є ми, які духом прославляємо нашого Бога. Оце є обрізання нерукотворне. І тому, скинувши тіло людське гріховне, будемо поховані у хрещенні у ньому ми і воскреснемо через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. Тобто ми бачимо з вами, що ми, знову повертаючись до послання до римлян, де сказано, що ми вмираємо для гріха і воскресаємо для нового життя у Христі Ісусі. Ми поховані для гріха. Навіщо нам якесь обрізання? Якщо ми вмерли для цього світу, вмерли для гріха, вмерли для сатани, і Бог нас оживив, воскресив. Другий розділ Єфесянам можете вдома почитати, що зробив Бог для кожного з нас. Бог вже все зробив. Навіщо я щось привношу? Сьогодні, до речі, люди можуть приносити свої добрі справи. Щоб спастись, мені повинно робити добро, іначе не буде спасіння, все. <laughs> Той же другий розділ Єфесянам каже, що ми спасені по благодаті, не через наші справи. А що є справи наші, вчинки? А це є вже наслідки нашого спасіння. Я роблю добро тому, що я є дитина Божа. Я роблю добро тому, що Бог мене спас. І я вже інша людина, я воскрес для нового життя у Христі Ісусі. Я живу сьогодні для Бога. І це ми повинні триматися. І якщо хтось каже, що мені для спасіння щось треба інше, то питання, а що ж тоді Христос зробив на хресті? Він зробив мало? Цього недостатньо. Недостатньо було вмерти, пролити свою кров, страждати.
Тому то слідкуйте за тим, що вам кажуть і чому вас вчать, щоб ніхто вас не звів оцією марною оманою, філософією. Тримайтеся шляху, на який вас Бог поставив, і йдіть твердо за Господом нашим. І вже 13-й вірш ми читаємо: «І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи». Мертві були в гріхах. Другий розділ Єфесянам. Мертві через провини гріхи. Я знову повертаюся, тому що коли ми починали читати послання до Колосян, я вам казав, що ці два послання, вони були, скоріш за все, написані одночасно. І тому вони схожі за вмістом. І ми бачимо, що він мертвих оживив, простивши всі гріхи. Він вже зробив нас живими. І тому то ми повинні це триматися цього, знати цього. І далі ми читаємо, що він знищив рукописання на нас, що наказано було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті. Усі наші гріхи провини він прибив на хресті. Вони повинні вмерти, наші гріхи на цьому хресті. Я не повинен нести їх далі. Я ось тут залишаю весь багаж. Христос каже, я тебе пробачив. А ми інколи беремо і щось тягнемо. Мені це треба, потрібно, цього буде недостатньо мені в житті. Все ми повинні там прибити і залишити. Ми були боржниками Богу, але Ісус Христос, Він виплатив наш борг. Ми були боржниками. Ми знаємо, що є заплата за гріх – це смерть, а дар Божий – життя вічне. Ми були боржниками Богу чому? Тому що ми жили у гріхах. І за гріх ми повинні були вмерти. Але Христос своєю кров'ю відкупив нас від гріха, відкупив нас від влади темряви, ввів нас у своє царство і назвав своїми дітьми. Він знищив це рукописання, цей закон, який каже, ти повинен померти. Чому? Ти живеш у гріхах. І оце рукописання Христос прибиває на цьому хресті. Так що, нам не потрібен закон? Ні. Як я вже казав, закон нам потрібен для того, щоб ми бачили, в якому ми становищі, і ми бачили свою потребу в Ісусі Христі. Бо коли б ми знали закон, то ви б зрозуміли, що ви своїми справами без Христа не можете спастись. Ви би побачили, що вам потрібен саме Ісус Христос, і ви би до Нього бігли. Для цього нам потрібно читати закон і перебувати в цьому законі. Я його бачу, але я його намагаюсь виконувати не для спасіння, а для того, щоб знати, як мені треба жити свято і побожно у Христі Ісусі.
Він його взяв, прибив на хресті. І далі це кульмінація всього, про що каже Павло в цьому невеличкому такому відрізку. Він каже, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько і переміг їх на хресті. Уся влада темряви, сили зла були знищені на цьому хресті. Вони були переможені. І я вже не буду повертатися до першого послання до Коринтян, 15 розділ, де сказано, говориться так, Павло каже, що ця перемога, вона дарована кожному з нас. Ось цей вірш 15, це можна порівняти такий приклад, коли воєначальник після перемоги над кимось полоненими повертається в своє місто як переможець, веде цих полонених, тріумфальний такий в'їзд. Оце зробив Христос. Він переміг. І він, як цар-переможець, він війшов до свого Отця і посів по правиці Його. Він переміг. І сьогодні Він дарує цю перемогу нам. Для того, щоб нам перемогти сили зла, нам не потрібно воювати. Де колись я навчався, і нам показували відео, як люди, деякі люди зі шваброю, з вениками, вони ганяли сатану і казали, ми переможемо його. Це було смішно, але не дуже. Бо люди робили те, не розуміючи, що вони роблять. Але ми знаємо, що в Христі ми маємо цю перемогу. Це є свобода від гріха, свобода від сатани. Ми можемо сміливо сказати, що я вільна людина у Христі Ісусі. Він звільнив мене від цього всього. І сьогодні, як вільна людина, я можу жити для Христа. Я можу віддати йому своє життя. І я можу йому дякувати. І мені потрібно його дякувати йому за його перемогу, яку він дав. І на закінчення я прочитаю 2 Коринтян, 2 розділ. Павло 14 вірша пише: а Богові подяка, Богу подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі і запашні знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Ця перемога дарована нам. Вона дарована, і ми повинні бути запашними на всякому місці. Ми, бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних, бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя. І хто здатен на це? Бо ми не такі, як багато хто, що Боже Слово фальшують, але ми провіщаємо як із щирості, як від Бога, перед Богом і у Христі. І ось цього, що вам звіщено, ви повинні триматися, якщо це дійсно є слово від Бога.
і бути запашністю. Ви повинні вказувати цьому світу, коли вони щось кажуть не те. Ми повинні вказувати їм, казати: ти говориш неправду. Це не є від Бога. Пророк, який казав, що це слова від Бога, і вони не здійснювалися, побивали камнями. Сьогодні, якби каміннями побивали би усіх лжевчителів, пророків, я думаю, багато б людей померло, які сьогодні звіщають як Слово Боже, а це не є від Бога. Тому будемо триматися Христа, триматися Його вчення, триматися Слова Божого і йти твердо за Богом, бувши вкорінені, зміцнені у цьому Слові. І дійсно, Богу буде подяка, що Він зробив нас переможцями в Христі Ісусі. Йому слава за все. Амінь.
Амінь.